Одесі відбувається правовий безлад. Чоловіків на вулицях викрадають та в порушення закону відвозять у невідомому напрямку, після чого люди зникають. Учора вночі, вдень та сьогодні до мене звертаються люди з міста Одеси. Схема така: поліція затримує чоловіків на вулиці або взагалі без підстав, або за формальними причинами і відвозять у поліцію. Потім тримають там, потім викликають Т Ц К та без будь-яких на те підстав передають людей їм. Після чого чоловіки зникають із зв'язку. Можу сказати як адвокат, що поліція не може передавати людей працівникам Т Ц К, які потім також їх затримують та відвозять у невідомому напрямку. Це схоже не на Україну, а на сафарі в Африці або Колумбії. По-другому не скажеш. Хочу привернути до цього увагу якомога більшої кількості людей та влади, щоб негайно припинити це ганебне явище. У разі, якщо ви або ваші близькі стали свідками чи об'єктами цих подій, звертайтесь за допомогою, контакти в шапці профілю. Крім того, негайно фіксуйте на відео, залучайте свідків, телефонуйте на сто два, прокуратуру, Д Б Р.